Привіт! Дякую, що дивитесь. Звуть мене Таня, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Тема сьогоднішнього відео – 5 прочитаних книжок серпня. Це буде книга детективів, книга про українських поетів та прозаїків, книга нашого українського поета, яку я безмежно люблю, і це вже не перша збірка, яку я читаю. Книга про нашого українського митрополита і книга нашого українського прозаїка, якого ви точно знаєте. І це книга його не нової прози, а та, яку він написав вже дуже давно, і це нове видання цієї книги. Зараз детальніше розкажу про всі ці 5 книг. Я вирішила розказувати вам про книги у тому порядку, в якому я їх читала. Отже, мій серпень розпочався із книги «Смиренність отця Брауна», Честертона книжка. І це друга половина 19 століття, перша половина 20 століття, саме тоді жив і творив Честертон, і це такий його найвідоміший персонаж у книжках. Це детективні історії, де в центрі завжди виринає отець Браун, який славиться аналітичним розумом і здатністю помічати якісь дрібниці, і він, власне, допомагає розслідувати ось ці злочини, які відбуваються у кожній з цих історій. Це оповідання. Їх тут 12. Мені сподобалось, я дуже давно не читала просто взагалі детективів. Дуже давно, і тому прямо захотілося взяти і от почитати щось таке детективне, повгадувати, хто міг скоїти той чи інший злочин, чому це сталося. І, до речі, в одній з історій я вгадала, хто є злочинцем, хто скоїв те, що там сталося, але не знала подробиць. Тобто подробиць того, як це сталося, я не здогадалася. А от одне речення мене наштовхнуло на думку про те, що це, певно, цей персонаж винен. І, до речі, воно просто на початку історії було. <laughs> І це виявилось правдою. Ну, але загалом це книжка, яка занурить от в те століття. Помітно, що ця книга написана тоді і описана так, і слова так дібрані, і ну, от якось це все відчувається. І тому, власне, ще от за цю атмосферу теж, я думаю, добре, супер, мені сподобалось. Ну, тобто, те, що я очікувала, я отримала, хотіла детективи, почитала детективи. Честертон, «Смиренність отця Брауна». І, до речі, Не читала ще цього автора, тож це було в мене також знайомство. Новий автор у скарбничці моїх авторів, кого я читала. Так, наступною показую вам реквізити Тетяни Терен. Це перша книга реквізитів, це три книги вже є, і я читала навіть, що четверта в процесі, тобто вона створюється, але не знаю, ще не бачила, щоб десь була інформація про те, що ця книга вже десь буде в друці, тому просто знайшла інформацію ще й про четвертий том. Тетяна Терен писала про те, що ідея взагалі створити таке видання у неї з'явилась, коли не стало Юрка Покальчука, і вона шукала взагалі будь-яку інформацію про цього автора нашого українського і не знайшла якогось такого величезного об'ємного інтерв'ю про його життя, про його якісь думки, сенси, смисли, що він в житті вважав правильним, що ні, про його літературу, про творчий шлях, його саме слова, тобто як він його означував. І, власне, тоді вона зрозуміла, що хоче про поетів-прозаїків наших українських створити таку книгу. Тоді це були просто записи інтерв'ю, і почалися вони з інтерв'ю з Анатолієм Дімаровим. І в результаті це тритомник зараз, три книжжя таке по 10 голосів, по 10 імен в кожній книзі. Це перший том, і тут Іван Дзюба, Сергій Жадан, Іван Драч, Лариса Денисенко, Леся Воронина, Василь Голобородько, Віра Вовк, Юрій Андрухович, Оксана Забужко, Анатолій Дімаров. Дуже цікаво було чути ці голоси, слухати їх. Тетяна Терен навмисно забрала себе з цих всіх текстів і лишила без запитань, а просто от відповіді, без уточнень, без всього, що було на інтерв'ю, де вона писала і десь щось запитувала, перепитувала, виводила на ту думку. Цього всього немає, є лише думки, є лише відповіді наших поетів і прозаїків. І мені було дуже цікаво це все читати. Віра Вовк, яка розповідала про те, як вони були в Бразилії і шукали з мамою роботу, і хотіли бути десь разом просто, аби тільки разом. І думали йти десь, можливо, прибиральницями. І от ходили по різних будівлях і знайшли помешкання професорське одне. І коли вона зайшла в той будинок і побачила величезну бібліотеку, і вона почала казати, кого вона там бачила, це Шіллер, Шекспір, вона була в захваті від цих книг, від цих видань, на що пан професор відповів, що вони шукають собі працівників просто в будинку прибирати, а не співрозмовників для якихось літературних бесід.
І, власне, вони тоді не отримали тієї роботи, але потім знайшли все ж таки прихисток на горищі, їх прихистили в іншому домі. І про її життя за кордоном, але величезну любов до України і те, як вона, ця любов в неї просто є, вона була і є, і не треба було доводити взагалі собі чи шукати якісь докази чи причини цього. Просто є ось ця безмежна любов до країни. І про літературу розказують ці всі люди, і часом в інтерв'ю ось вони одне про одного говорять. І це теж дуже цікаво, коли згадки йдуть з інтерв'ю в інтерв'ю одне про одного, тому що десь товаришували, десь були в приятельських стосунках, десь були в вчительського такі наставницькі стосунки, десь родичі. І це дуже цікаво було читати і слухати їх усіх. І, наприклад, Сергій Жадан тут розповідав про видання «Месопотамія». Сьогодні ви про нього ще почуєте, де він казав, що хотів розповідати в цій книзі про свій район Нагірний, не про центр, не про ці визначні будівлі Харкова, а Харків, яким він був для нього, є там, де він жив. Ось ці кілька вуличок, де він жив. І багато іншого. Леся Воронина, яка розповідала про те, як записували її в паспорті, хотіли назвати Лесею, і в той час в Києві, тоді сказали, коли реєстрували, що немає такого імені. В той час не було такого імені, не можна було так називати дитину. І, відповідно, можна було назвати Ларисою або Олександрою. Її назвали Оленою, але в житті вона Леся Воронина, і так її в житті всі називають. Аж потім на століття від дня народження Лесі Українки в 71-му році дозволили вже називати дівчаток іменем Леся. Ось таку історію вона тут пригадує. Також пані Леся розповідає про те, як, про свій негативний досвід в дитинстві, коли вихователька якась дуже була така не типово лагідно і приятельсько-дружня така до дітей. І вона якось там дуже гримала на них і дуже так погано до них ставилась. І коли дітки лягали спати, вона якось там ходила, дуже сварила всіх і в куток ставила тих дітей. І це було щось страшне, Леся Воронина згадує. І вона просто ходила між ряддями, коли дітки лягали спати, і дивилася, щоб не рухалися війки, чи дитина хоче обманути, що вона спить, чи вона реально спить. От прямо вона так розповідає, що вона прямо нахилялася і дивилася на цих всіх дітей. І саме тоді Пані Леся вигадала, як вона може поринути в інші світи. Вона просто закривала очі і через паркан ніби перестрибувала, і там виринали пригоди, інші світи, вона їх почала вигадувати і каже, не знаю, жартома чи ні, що саме ця історія і ця така життєва її подія і такий життєвий досвід привів її на цю стежку до дитячого письменства, адже вона тоді змалку почала вигадувати оці всі історії. Це наша дитяча письменниця, і вона тут згадує про свою роботу на Радіо Культура. І в цей момент я одразу починаю пригадувати, як ми познайомилися з пані Лесею якраз на Радіо Культура, коли і я там працювала кілька років. І в той момент я занурилася ще в свої спогади і про роботу на третій хвилі українського радіо, і про всіх тих людей, кого я зустріла там в коридорах, в редакціях Радіо Культура. І я дуже вдячна за це українському радіо. Тож ще такі в мене виринули спогади. І дуже багато тут всього іще розповідали наші поети-прозаїки, наприклад, Анатолій Дімаров, як він 15 років працював над книгами «І будуть люди», «Білі гнів». І коли всі писали, до прикладу, там в момент виробничі романи, а він писав про сім'ю, про дітей і про ті теми, які його цікавили. І це, до речі, проєкт, який зреалізовано разом з фотографом, де тут також є світлини. Ось, і, до речі, хотіла показати в Івана Дзюби інтерв'ю. Я помітила там в його бібліотеці книжка «Спомини Гірняка». Якраз я вам в попередньому відео показувала спомини, ось цю книгу, яку зараз видали в видавництві Олександра Савчука. А ось тут, власне, спомини Гірняка. Книга – це 1982 рік. Ось тут я побачила, тому що я бачила в бібліотеці діаспорній саме ось це видання, яке тут в Івана Дзюби в бібліотеці, чи це робочий кабінет, словом, там ця книга є. І багато можу ще розповідати про неї. Дивіться, поробила собі, бачите, стільки позакладала всього, що хочеться переглядати, перечитувати. І 100 мільйонів разів уже казала, але ще раз скажу, що я дуже люблю жанр інтерв'ю, тому так, ця книга – це те, що треба. Далі розказую вам про книгу поезії, це збірка Богдана Ігоря Антонича «Зелена Євангелія». Це четверта збірка його поезії. Вона вийшла по смерті автора у 1938 році. І це тепер одна з моїх улюблених Богдана Ігоря Антонича збірок поезії. Вона така неймовірна, вона про людину і природу, і такий взаємозв'язок, і взаємодію, і Богдан-Ігор Антонич, ну правда, оспівує цю тему. Там якась така містика просто цього всього, і це поезія, яка мені просто в серце втрапила і дуже мені сподобалась. От з цих чотирьох, які я вже цього року прочитала збірок його поезії, то перша неймовірно прекрасна, ця дуже сильно мені сподобалась, і от вона точно, певно, що також увійде в якийсь такий підсумковий мій річний, найкращий зріз усього прочитаного. Далі показую книгу «Митрополит Андрей Шептицький дітям і батькам», Оксана Сапеляк, авторка. Я купила цю книгу, аби прочитати біографію Шептицького. От дуже мені хотілося з ним ближче так познайомитися. В мене його історія є «Послання любові», я читала, а от, власне, щоб біографію якусь. Але, ну, ця книга все ж таки ні, не те, що я хотіла отримати, тому що ця книга все ж таки це дитяча, дитяча книга, тобто вона от ідеально, реально підійде для дітей, для знайомства з Андреєм Шептицьким. Тут така коротка біографія, є кілька світлин також у книзі. Ось про те, як він змалку прямо відчув от цей поклик, відчув, що він хоче саме цим займатися. І, власне, потім тут є його листи, ось, і послання трішки є. Ось, тому, ну, я хотіла би почитати просто про нього якусь таку біографію, як є просто товстезні такі книги, от абсолютно повністю тільки біографія. Ось, але не жалкую, що прочитала, ось, і що в нас тепер в домашній бібліотеці є ця книжечка, але майте на увазі, якщо хочете якусь таку ґрунтовну біографію, то треба шукати щось інше. Ще я в цьому місяці прочитала «Месопотамію» Сергія Жадана, і це якраз та книга, про яку я вам розповідала, де йшлося там в інтерв'ю, де він розповідав про район Нагірний. Це 9 історій, які названі іменами головних героїв цих історій, і потім ще 30 віршів. І, до речі, я раніше думала, що в цій книзі вірші переплетені з історіями. І дуже здивувалась, коли побачила, що тут навпаки от історії завершились в якийсь момент, і потім пішла поезія. Але дуже цікавий ось такий виклад інформації, і дуже цікава от ця вся книга, тому що вона цілісна. Тобто тут 9 різних історій, але вони сплітаються воєдино, бо герої переходять з історії в історію. І це все про життя, про хвороби, про турботи, про стосунки різноманітні, про любов, дружбу і куріння, і наркоманію, і хвороби.
Різне, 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 і це все такі історії міста. Ну, тобто такі Сергій Жадан писав, що він хотів якраз створити такий урбаністичний роман, і, власне, про Харків йому дуже не вистачало в той момент такої книги саме про Харків, і він хотів таку написати. Це перевидання цієї книги, яка була написана у 2014 році, якщо я правильно пригадую. Ось перевидана вона у 22-му, це в мене видання. І дуже красива, до речі, ось обкладинка. Мені дуже захотілося і почитати цю прозу Сергія Жадана, і захопила, звичайно, мене обкладинка також цієї книги і ці тони. І це, до речі, Касьяненко Катерина, яка також є її роботи і на інших, на збірках поезії Сергія Жадана, де дуже неймовірно красиво оформлені вони. І поезія потім, яка доповнює ці всі історії, і також, ну, воно формує таку прямо цілісну картину цих всіх історій. І тому це такі ніби окремі історії, які формують ось таке одне полотно цієї книги, і абсолютно однотипні в, скажімо, хорошому сенсі цього слова, тобто не розрізнені історії, де кожна окремо, а оце така цілісна книга, де все це про кілька вуличок, і про сусідів, і про проблеми тих людей, і як вони вирішують чи намагаються вирішити ці проблеми. Ось тому нарешті познайомилася з прозою Сергія Жадана ось тодішньою, тому що «Інтернат» читала торік, неймовірно потужна, сильна книжка. Ось, а це нарешті вже ознайомилася із прозою Сергія Жадана майже вже скільки, 10 років тому, так, написав. Ось такі книги я читала у серпні. Ці чотири ще поезія Богдана Ігоря Антонича. Пишіть в коментарях, чи читали котрусь із цих книжок, які ваші думки про них, і яка книга в серпні вас вразила, чи навпаки не сподобалась, аж так, що ви хочете мені про це написати і зізнатися. Дуже люблю спілкування з вами в коментарях, тож до зустрічі саме там. І дуже дякую вам за увагу, за ваш час. Дякую, що коментуєте, пишете, підписуєтесь. Я все це бачу, я завжди відписую вам, намагаюсь оперативно, наскільки можу. Тож щиро вам дякую, до зустрічі!